З не меншим здивуванням, ніж про проблеми в армії, країна дізналася цього тижня, що проросійська ОПЗЖ усе ще існує, а її лідери ведуть активну політичну діяльність.
Похоже, наши радикалы взяли тот же курс и начали сносить памятники по стране, переименовывать города, запрещать людям говорить на родном языке, запрещать им ходить в ту же церковь, в которую они хотят ходить.
Після медіаскандалу Верховна Рада спробувала відправити у відставку Бойка з посади члена комітету із захисту прав людини. Однак голосування було провалене. Оскільки скандал продовжував розгорятися, наступне голосування вийшло більш вдалим, і Бойко був не просто виключений зі складу комітету, але й позбавлений звання Героя України. Уявіть, він досі його мав. Сам герой встиг за тиждень сходити на допит в СБУ і дати розкішний політичний пас Петру Порошенку, якого, як виявилося, він і мав на увазі під словом "радикали".